Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Свято Покрови – День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
За те, що кров козацька в наших жилах. Ми разом боремось, бо ми сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України!
Тепле сонечко за вихідні, за прожиті світлі дні. Зупиніть нарешті ці руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають, ви бережете нас від градів, міни, спасибі вам, захисники України.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає, ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в Зе Се У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини, вклоняємось вам, захисники України.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в Гаряче серце моєї землі, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. То моя земля.